Вітаю, з вами знову обозріватель Live Андрій Глухенький. У нас в гостях пан Анатолій Кравчук. Ми продовжуємо тему інформаційної війни. Ми говорили щойно про різного роду вкиди, в тому числі, ну, на прикладі Малоросії. А зараз хотілося б поговорити трошки про те, які посили Росія намагається, так би мовити, продати Україні. І ось ця е, війна ідей, яка триває, а, в контексті, можливо, ну, які ще були вкиди такі яскраві.
Ну, тут можна навіть згадати приклад з Агеєвим. От, тому що я би не сказав, що це вкид був, але це була теж дуже цікава ситуація, і її, в принципі, доречно зараз згадати. Чому? Тому що, мені здається, вона десь трошечки навіть буде пояснювати і, або підтверджувати от те, що я до цього говорив. Чому? Тому що сам факт з Агеєвим, він дуже цікавий з багатьох сторін. По-перше, то, що ми якби погодились його прийняти, це там, ну, пам'ятаєте, було багато як плюсів, так і мінусів з точки зору там так званих експертів. Дехто казав, що не треба було приймати, там, скажімо так, ворога, тому що, ну, навіть от я сьогодні в Фейсбуці бачив якийсь такий дуже злобний такий пост, що от, ну, там іменно про мати, що вона там, типу, того породила таку от паскуду, і от зараз ми на землі, де купа вбитих українців, дивимося на цю, по-російськи було, улибаючуюся, тра-та-та-та. От, тобто люди негативно сприймають сам факт, що от мати нашого ворога приїхала так просто, так от тут себе вела.
Ворога приїхала сюди. Ну так.
Це в той час, коли, ви ж подивіться, що робить Росія. Фактично там хапають, арестовують, дають просто скажені терміни, ні за що. І от вроді як воно все нормально, і пробити це неможливо навіть на міжнародному рівні, скільки разів зверталися, безполезно. Тобто з цієї точки зору, мені кажеться, що тут навіть все одно є позитив для нас. Чому? Тому що ми цим самим демонструємо демократичність нашого устрою порівняно з Росією. Це теж позитивно. Але <clears throat> є нюанси, так сказати, завжди, завжди є нюанси. По-перше, дуже цікава була заява самого Агеєва з приводу Єрофеєва. Ви пам'ятаєте, що він сказав, що я якби... Ну, фактично він сказав, що я боюсь щось сказати правду, тому що зі мною буде те ж саме, що було з товаришем Єрофеєвим, якого з його слів там просто грубо замочили. От, там, звісно, піднялася адвокатша, почала розказувати, що це казочки, але хто знає, наскільки це казочки, чому? Тому що сама фраза, його мені теж сподобалась, він каже, про це говорять всі і там, і тут.
Ну так.
Тобто людина фактично задекларувала, що, ну, от на його рівні, на його середовищі про це знають всі. І тут от адвокат каже, та ні, це неправда. Ну, подивимося, якщо вона там обіцяла нам пред'явити, от, це буде все-таки цікаво. Це перше. Тобто, знов-таки говорить про те, що Росія фактично зачищає своїх людей, не тільки тих, які в Д Н Р, Л Н Р являються такими ватажками і які є носіями дуже опасної для Росії інформації, от, а навіть тих солдат, які просто щось там неправильно себе показали, тільки для того, щоб фактично продемонструвати майбутнім людям, які попадають в полон, що тримай рот на замку, якщо не хочеш оказатися трупом. І це теж дуже важливо. Це знов-таки цей момент, ну, як на мене, якщо б я тут, скажімо так, управляв на рівні держави цими потоками інформаційними, я обов'язково би цей меседж просто поставив би там, ну, протягом тижня, як, знаєте, во главу угла. Чому? Тому що це дуже показово, що таке Росія, як вона відноситься до солдат. По-перше, то, що вона відмовляється від цих солдат, железно, вона зразу каже, це хто це такі, воно взагалі непонятно.
Да, русские своїх не бросають, це така казочка.
Да, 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 да. Це ж такі фантастичні меседжі, які можна використовувати. По-друге, це заява самого цього Агеєва. Красота. Йдемо далі. Він переговорив зі своєю матір'ю і відразу ж от фактично почав кидати такий потужний меседж, що Росії там нема, Росія захищає народ, там, Луган, Л Н Р, Д Н Р, чи що там, Л Н Р, по-моєму, тільки сказав, від Збройних сил України. І це все відбулося відразу після зустрічі з матір'ю. Те ж саме, чому це не використати? Це ж зразу видно, чому людина так заговорила. Тобто, от мені кажеться, що в нас дуже, знаєте, мало оцих от таких от цікавих ковирялочок, де от людина би відковирювала це, показувала, демонструвала і от потужно кидала на, навіть не стільки на наш інформаційний простір, тому що ми знаємо, але нам все одно це не, не, не помішає, а от кидала десь на міжнародному рівні, щоб люди просто це бачили.
Тобто мати, як не просто мати, а як агент Ф С Б, який як мафія приходить і говорить, що тобі казати.
Мати абсолютно, вона ж, да, тобто, понімаєте, наша сторона, от почитати треба, знаєте, так, що, що наша сторона приймає, знов-таки, демонструючи свою демократичність, та сторона приймає, демонструючи, що у них в голові як була оця от ФСБшна контора, так і на всіх рівнях лишається. Тобто, ви ж пам'ятаєте, в Радянський Союз, коли їхали за кордон, там такі були інструктажі, що там людина просто боялася вліво-вправо там трошечки подивитися.
Ну так.
От, те ж саме тут. Людина проінструктувала, проінструктувала настільки, що дуже демонстративно, пам'ятаєте, коли її питають журналіст, а що ви скажете з приводу брехні, яка постійно там від Кисельова йде? І видно, що вона просто не може сказати. Ну, ну це настільки очевидно. Ну, знов таки, крутіть це, крутіть кожен день, показуйте, що таке ця от велика Росія, цей Д Н Р, цей от, то, що ми з вами обговорили, це Захарченко з якимись сумасшедшими заявами. Ну це ж видно, що це все, розумієте, це маленькі такі шестерки, які управляються дуже потужно, дуже сильними людьми з непоганими мозгами, які здатні розробляти доволі такі потужні інформаційні операції. Вот. І от тут, от, я, я чому кажу, що це от йде як в підтвердження нашої попередньої з вами розмови, тому що знов-таки вони тримають під контролем все. Тобто з всього, що відбувається, вони намагаються зробити для себе якісь такі от позитивні речі, щоб, ну, виїхати в даному случаї і виглядати краще, чим, чим, чим вони виглядають.
Хорошу міну при поганій грі.
Да, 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 да.
На ваш погляд, що ми можемо протипоставити? Є концепція руського міра, вона загальновідома, вона на кожному рівні працює. Тобто для інтелігенції русский мир, Достоєвський, Толстой там і так далі. Для більш примітивних «Великая победа, если можем повторить», то есть если нужно, повторим і так далі, діди воювали. І ну, на кожному рівні працює. Україна яку альтернативу може потужно створити і з чим може грати, в тому числі навіть з українцями, які живуть в Росії, щоб вони розуміли, що таке Україна. І з всім світом, ну, власне, український світ як таковий, як він повинен виглядати, хоча б основні, так мовити, напрямки.
Зрозумів. Значить, по-перше, питання мега складне. І якщо я, да, ну, я чому говорю, що я зараз вам дам відповідь, якщо ви запишете і це ми реалізуємо, то воно нічого не змінить.
Ну, звичайно.
От.
Ні, ну хоча б напрямки основні, скажімо.
Ні, я просто сказав, що ви не записували. Тільки, тільки для цього, да.
Ну, гаразд.
Е, значить, через те, що вона дуже складна, реально нема, знаєте, такого однозначного підходу. Я можу реально сказати, як ви кажете, основні напрямки, но тут дуже важливо, щоб, от я вже просто неодноразово помічав, знаєте, навіть якщо ти говориш про якийсь правильний напрямок, це ще фактично тільки там, не знаю, двадцять відсотків. Чому? Тому що, тому що дуже важливо, хто і як буде це реалізовувати. А тепер щодо, от, фактично, ви кажете, ідея руського міру. Ідея руського міру, якщо так копнути, вона дуже давня, вона от імперська ідея, яка от живе разом з цією імперією. Чому там ще, наверно, що від монголо-татар воно щось лишилося в них в крові? В нас, на жаль, його немає. У нас як державності, от, і самої ідеї державності не існує. Ми от такі от всі дуже демократичні, а от там, де треба трошки прижати свою, своє власне его і працювати на державу, там ми от всі от шукаємо, аби булаву схватити, і це дуже наша якась така нехороша риса. Тому, значить, процес, я от вважаю, що на сьогодні саме головне, от як не дивно, там, я просто впевнений, що зараз дуже багато е, хто з аудиторії може не погодитись, але я про це говорю. Дуже важливо перейти всім принципово на українську мову. Чому? Тому що, згадайте, на чому стояли постулати росіян. Російська мова всі двадцять п'ять років незалежності України, які от були <clears throat> до цієї, до цієї війни, тобто фактично вони навіть, можна сказати, контролювали нас. І все одно для них це було мовне питання принципово. Ви ж пам'ятаєте, партія регіонів постійно на ньому грала. Це от східна частина України принципово була саме через це, тому що вони всі розмовляли на російській мові, а російська мова дає фактично російську ідентичність. Чому? Тому що, дивіться, от Захарченко, фамілія українська. Якщо подивитися по паспорту, українець, по духу хто він? Росіянин. Чому? Та він говорить на російській мові.
З іншого боку, багато бійців українських збройних сил розмовляють зараз російською мовою, але...
Понімаєте, коли людина по духу, то, що ви кажете, українець, але говорить на російській мові, російська мова йому не шкодить.
Так.
А от коли навпаки виходить, що
Тобто багато неусвідомлених людей, вони вже автоматично відносяться до Росії, якщо вони говорять російською мовою.
Понімаєте, а от навпаки, от то, що я от хочу закінчити мислі, от всі російськомовні от росіяни, вони принципово до цього питання відносяться, знаєте, так болезненно.
Угу.
Тобто, от я зараз теж прийшов принципово на українську мову, намагаюся фактично її опанувати, тому що ніколи нею не користувався як своїм якимось таким от, ну, робочою мовою, як називається. От. А чому прийшов? Тому що, знаєте, от в мене щось щелкнуло, що фактично це реально мова дуже важлива річ, і говорити на мові ворога – це, ну, не поважати свою країну. Тобто в мене це щелкнуло, понімаєте? А до цього я міг би казати те, що ви сказали. Так що ж тут такого страшного? Ну, от росіяни...
Ну, я просто основний меседж, так.
Ні-ні-ні, я ж, я вас, ні-ні, я вас, я абсолютно з вами согласен, тому що, ви знаєте, от реально людина воює, вона патріот, вона каже, я говорю на російській мові. І, казалось би, а чим ти можеш це от перекрити? Ви правильно сказали абсолютно? А знаєте, в нього, да, в нього так якось вийшло, це, ну, патріот, але говорить, ну це не багато людей. А скільки людей з протилежного боку, які вороги, вороги, верніше, і ще й говорять на російській мові, і ще цю російську мову використовують як зброю. І виходить, в порівнянні оця от маленька купка, ну, це виключення із правило. А там же ж правило, ви подивіться, як Росія дусить на мову, як вона за це бореться. А чому? Тому що вона розуміє, що російський анклав буде доті в любу, в любій країні, до тих пір, поки буде існувати мова, а через мову йде культура, книжки і все остальне. Це дуже важлива річ. Якщо людина розмовляє, то, ви знаєте, вона, скоріше за все, або не усвідомлює, або вона просто ледача. Я по собі знаю, наскільки важко переходити на іншу мову. Але треба переламати, і воно піде. А от не кожен хоче переламувати. І він каже, ну я ж патріот, ну то говорю на українській, що тут такого страшного? Та нічого страшного, говори, нічого страшного. Ну не давай. Ну чому я так кажу? Дивіться, от був прийнятий закон про мови. Що змінилося? Нічого. Ми маємо ці от шістдесят відсотків, за які говорили. Я скажу більше, навіть от, та взагалі, да, от, нічого.
Квоти на радіо ви маєте на увазі, так? Ну, ще, ще ж не, ну, не прийнятий цей законопроект, який поданий, так.
Я розумію, але знов-таки, але дивіться, воно ж фактично, якщо ми про це говоримо, то вже можна до цього переходити.
Так.
Тобто суспільство підтримало закон вже от, але нічого ж нема, взагалі нічого нема. Ви думаєте, якщо він війде в силу, воно щось зміниться от за один момент? Нічого не зміниться, побачите. І до чого я ще веду? От дивіться, от просто от приклад, Лобода. Вона тут, скажімо так, дуже-дуже гарно себе повела, там дуже були заяви антиукраїнського спрямування потужніші. Що ми маємо зараз? Постійно її пісні, ну просто таке враження, що Лобода – це просто е, співачка номер один в Україні. Ну просто любе радіо включити, тільки Лобода. Ну я думаю, що може вона якраз сьогодні вийшла на якийсь дуже високий рівень, потужний, але ці всі моменти, що я назвав, ну, виявляється, в країні, де йде війна, це абсолютно не цікаво.
Ну так.
Те, що вона фактично повела себе не то, що як навіть зрадник, а, знаєте, як такий потужний інформаційний пропагандист.
Ну, вона інструментом стала в цій війні.
Да, да, да. Та нормально все, все красиво у нас.
І чомусь багато хто цього не усвідомлює.
Да, а ви кажете, які от можна, та дуже багато треба робити, дуже багато, і от просто, на жаль, щось робиться, дуже все кволо.
Ну так. Е, на жаль, багато людей не усвідомлюють важливості тих моментів, для них, здавалось би, не принципових, які потім дуже серйозно впливають на все наше, ну, загальне життя всієї країни в цілому. Наш ефірний час, на жаль, вичерпаний. Я думаю, що ми неодноразово продовжимо цю розмову, тому що вона важлива і усвідомлення приводить до зважених кроків і, власне, результату. Пильнуйте себе, розвивайтесь. Дякую за ефір. У нас в гостях був пан Анатолій Кравчук. До зустрічі в ефірах.